На що варто звернути увагу, якщо у вас електрокар? Електрокари, як і всі автомобілі, потребують своєчасного і якісного Т О. І перше, що ми будемо виконувати, це комп'ютерна діагностика, яка потрібна для того, щоб запобігти виходу компонентів електронної системи з ладу. Також ми оновлюємо програмне забезпечення для того, щоб ваш автомобіль працював якісно і без нарікань. Друге. Охолоджуюча рідина. В електромобілях вона потребує заміни, і це досить складний процес. Тут ми бачимо, як в електромобілі циркулюють потоки охолоджуючої рідини. Машина знає, коли, скільки і куди направити потоки охолоджуючої рідини, щоб батарея, електродвигун і інвертор працювали якісно. Якщо це зробити не своєчасно або некваліфіковано, буде дуже багато проблем. Електрокари – це важкі автомобілі, тому що в них встановлена батарея. Тому третім пунктом в нашому обслуговуванні є контроль та заміна гальмівної рідини для того, щоб запобігти виходу з ладу коштовних компонентів гальмівної системи. І не забуваємо про редуктор. Щоб ваша машина їхала тихенько, як нова, то потрібно своєчасно міняти мастило в редукторі. Якщо ви хочете, щоб ваш автомобіль працював бездоганно, звертайтесь в Укравтосервіс. Ми в темі.